Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вас вітаю. І ми сьогодні маємо дуже серйозну тему, тому як в, на початку дві тисячі двадцять третього року в українців, які перетинають кордон з Польщі в Україну і потім хочуть повернутися назад, виникають дуже серйозні проблеми, і про це на сьогоднішній день мало хто знає. Тож раджу дивитися це відео до кінця і, звісно, ділитись ним в себе в соціальних мережах, щоб якомога більше українців знали цю інформацію і не попались в халепу. Тому як тепер, виїхавши в Україну, можна просто-напросто не повернутися назад до Польщі. Отже, ви знаєте, що люди, які заїхали до двадцять четвертого лютого, які мають візи просрочені, карти побиту, мали змогу вільно їздити між Україною та Польщею, тому як всі візи і далі продовжено до тридцять першого березня. Але після першого січня дві тисячі двадцять третього року прикордонники почали повідомляти людей, які в цей період на свята от повиїжджали в Україну, вони їх почали попереджати, що ви тепер маєте тільки одну змогу виїхати в Україну і по цим просроченим документам повернутися назад до Польщі. Якщо вони виїдуть два рази, то, на жаль, вже по цих самих просрочених документах їх не впустять, не дивлячись на те, що устава про коронавірус продовжена до тридцять першого березня. І прикордонники пояснюють, що після того, як українці виїхали в Україну і повернулися назад в Польщу, їм треба звернутися до ужондів міста і підтвердити їм, підтвердити в ужонді, що вони перетнули кордон з України в Польщу, типу як після двадцять четвертого лютого, і вони мають, ці люди, отримати статус Укр, тобто статус тимчасового захисту. І є одна головна причина, чому Польща це робить. Тому що зараз до тридцять першого березня головна задача польської влади – перевести всіх, якомога більшу кількість українців, які сидять на продовжених візах і картах побиту, на е, тимчасовий захист. Тобто, щоб, скоріш за все, вони в кінці тридцять першого, ну, після тридцять першого березня уставу про продовження віз і карт побиту е, на основі карантину будуть скасовувати. І абсолютно всі українці тепер будуть перебувати типу як під тимчасовим захистом, тобто на уставі від березня дві тисячі двадцять другого року. Тож, друзі, якщо ви маєте продовжені візи або карти побиту і збираєтесь їхати в Україну, знайте, що тільки одна змога така у вас є. Після того, як ви повернетесь в Польщу, вам вже другий раз вас не впустять, не випустять. Тож, звертайтесь після цього в ужонди міста для того, щоб отримати статус Укр, а також ви зможете собі встановити після цього додаток «Май обиватель» і будете перебувати під тимчасовим захистом. Я знаю, що дуже велика кількість людей з такими документами, ну вже з підтвердженням, що вони заїхали повторно в двадцять другому році після двадцять четвертого лютого, і навіть це підтвердження перетину кордону не давало, ну якби в ужондах не хотіли видавати статус Укр. Побачимо, як зараз це буде виглядати і чи не будуть вони, і чи не будуть вони відмовляти в статусі Укр навіть в такій ситуації. Бо дана інформація поступає від підписників, поступає від прикордонників, і офіційно на якомусь державному рівні про неї доки що ніхто не говорить. Точно так само, як ніхто і не говорив про автоматичне скасування статусу Укр, навіть якщо ви виїжджаєте на один день до України і потім повертаєтесь назад до Польщі. Тож, друзі, будь ласка, якщо у вас є змога, ставте лайк цьому відео, пишіть будь-які коментарі під ним, а також діліться ним в себе по соціальних мережах, відправляйте своїм друзям по месенджерам, для того, щоб вони знали, яка небезпека їм зараз загрожує при перетині кордону. Бо назад до Польщі другий раз просто-напросто не впустять. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!